У Карпатах не всі стежки ведуть назад. Деякі йдуть глибше, туди, де мох настільки густий, що не чути кроків, де не видно неба, навіть коли день, де в тумані час зупиняється, і голоси, які гукають тебе, ніколи не бувають людськими. Кажуть, там живе він, той, хто ходить м'яко, не лишаючи сліду, той, кого не можна побачити двічі, бо хто побачить, уже не повертається. І кожного разу, коли в селі пропадає людина, баба Варка лише хитає головою й шепоче: "То він знову водить". "Хто?" – питають діти. "Лісовик". Марко приїхав у Карпати не за казками. Він хотів спокою, відпочинку, втечі від міста, все де горіло, шуміло та тисло. Його запросив старий знайомий Остап, колишній лісник, що поселився в хаті під самісіньким лісом біля заповідної зони. І хоч місце виглядало наче з листівки, люди в селі дивилися на той ліс з тривогою. "Далі за місток не йди", – сказав йому Остап першої ж ночі. "А що там?" "Мох. І туман. Я ж не маленький". "Не в тому річ, Марку. Ти просто не смій". Марко тільки посміхнувся. Але вночі, коли Остап уже спав, він вийшов покурити на ганок і почув: з лісу хтось свистить, протяжно, мелодійно, як з флейти, і шепіт, ніжний і тягучий: "Йди". Марко прокинувся рано до світанку. Остап ще хропів у сусідній кімнаті. За вікном лежав білий туман, такий густий, що світ ніби згорнувся у ватну кулю. І все ж щось тягло, не цікавість, не дурість, а відчуття, що він має йти. Він узув черевики, узяв куртку і вийшов. Пройшов стежкою до старого дерев'яного містка через потічок, а за ним починався ліс. Спершу все було звичайно: мокра трава, коріння під ногами, але чим далі, тим м'якше ставала земля. Кроки не чулися, листя не хрустіло, наче ліс ковтав звук, а туман стелився низько, огортаючи ноги, і здавалося, що щось повзе за ним, але боїться торкнутися.
Раптом щось мигнуло ліворуч. Тінь? Людина? «Остап!» – крикнув він. «Гей!» У відповідь лише той самий свист. Протяжний, повільний, сумний, наче хтось вчиться грати мелодію, але так і не закінчив. І голос знову тихий, жіночий. «Іди далі». «Хто тут?» Марко роззирнувся. «Ти вже майже вдома». Марко йшов, сам не знаючи чому. Під ногами суцільний килим з моху. Вологий, пружний, майже пухкий. Він ніколи не бачив такого раніше. І чим далі він йшов, тим більше відчував – земля не під ним, а під кимось, під чимось. Він зупинився і зрозумів, що не чує нічого, навіть власного дихання. І тоді побачив її. Силует дівчини у білому, волосся довге, світле, вкрите росою. Вона стояла трохи осторонь, майже торкаючись дерев. «Марко», – прошепотіла. «Ти хто?» Я теж не послухалась. Він ближче, рука тягнеться, а вона щезає. Просто розпливається в повітрі, ніби була парою. І за мить усе повертається – звук, вітер, тріск гілок, але вже позаду щось шурхоче. Він обертається і бачить, щось стоїть між деревами. Високе, гнучке, з людськими рисами, але не зовсім. Воно зливається з деревами, з корінням, із самою темрявою, наче дерево, але навчилося дихати і ходити, дивитися. Очей не видно. Але Марко відчував, як воно пронизує його наскрізь. «Хто ти?» – прошепотів він, хоча горло стислося. У відповідь тиша, потім крок, м'який, нечутний, але земля під ногами здригнулася. Марко кинувся назад, бігти, вирватись, утекти, та ноги грузли в моху. Той ніби оплітав його, хапав, тягнув, і знову голос. Цього разу інший, глухий, низький, неначе з-під землі. «Ти вже зі мною. Я Не хочу, але ти сам прийшов. Сам. Марко впав. Мох миттєво затягнувся довкола рук, грудей, обличчя. Він задихався, а в голові вибух снів. Село, старі, вогнище, дівчина, яка колись зникла. І ще обличчя хлопців, дівчат, старих і молодих, усі вони, ті, хто пішов у цей ліс і ніколи не повернувся. Усі в його голові. Що це? Він закричав подумки. Що ти робиш зі мною? Я пам'ятаю всіх, прогримів голос. Хто ступить на мій мох, назавжди тут. Тепер ти частина. Марко прийшов до тями вночі. Лежав у вогкому ґрунті біля хати Остапа. Його куртка була порвана, лице подряпане, руки вкриті сірим мохом, який ніяк не змивався. Де ти був? Остап стояв над ним з ліхтарем. Ліс. Я там, а там було щось. Остап мовчки кивнув. Ти не перший, але ти повернувся. Частково. Частково? Остап підійшов ближче, показав у дзеркальце з ліхтарика. Очі Марка змінилися. В них світився зелений відблиск, відблиск глибокого моху. Тепер ти бачиш, кого він забрав. Марко обернувся і за хатою в тумані побачив силуети, десятки, мовчазні. Вони стояли та не ворушилися. І кожен з них дивився на нього. Очі, такі ж, як у нього тепер. Наступні дні Марко майже не спав. У снах він бачив людей, яких ліс проковтнув десятиліттями раніше. Їхні обличчя, шепіт, прохання допомогти. І щоночі він чув, як лісовик кличе. Ти вже мій, але я щедрий, приведи мені ще. Він боровся, але з кожним разом ставало важче, бо тепер він бачив у людях слабкість, бачив, кого легко заманити мох, і відчував, той, що в лісі, чекає, і мох під ногами, здавалося, м'яко посміхається.